Вітаю всіх зацікавлених шкільним життям. Хто ще не підписався на цей канал, запрошую. 5 квітня – Міжнародний день супу. Хочете знати, як відзначався він у нашому навчальному закладі? Запрошую до перегляду.
А день супу для чого? Щоб підкреслити, який важливий суп для організму людини.
Назва суп походить з Франції, де раніше це було варево, в якому замочували хліб. Діти, скажіть, будь ласка, чи любите ви суп?
Так.
А який ваш найулюбленіший?
Зелений. Зелений.
А твій?
Зелений. Гороховий.
Чудово, дякую вам.
Супів у нас буває дуже багато. 1500 видів.
Який суп ваш найулюбленіший?
Мій гречаний.
Так, а що ж потрібно, щоб його зварити?
Потрібне м'ясо, потрібна картопля, цибуля, морква і гречка.
А у вашої донечки який улюблений суп?
Теж гречаний.
Теж гречаний. Дякую вам. По температурі подачі вони бувають холодні і гарячі, а також по калорійності це легкі і ситні або ж наваристі супи. По використовуванню інгредієнтів це вегетаріанські, які без м'яса, і супи, до складу яких входять компоненти тваринного походження. За технологією приготування вони бувають варені, сирі, супи пюре або концентрати. Ти любиш суп?
Да.
А який твій найулюбленіший? Чудово. А твій який найулюбленіший суп?
Чорний. Ой, красний.
А давайте перевіримо, чи знають учні початкових класів, з чого готується суп. Так, а який ваш найулюбленіший суп?
Красний.
Червоний борщ, так? Так, а твій? Всі любиш, так? А ваш?
Гречаний.
Чудово.
А мій борщ.
Чудово, дякую.
А ви йдете в їдальню?
Так.
А чи будете ви їсти там суп?
Так.
Залишайте коментарі, ставте лайки і підписуйтесь, щоб не пропустити жодної новини.